Ну, фактично, тут треба зауважити таку деталь, саме пов'язану із структурою того, що написав Мойсей у Торі. По-перше, скажу так, що згідно з єврейською традицією, і Авраам, і Ной, вони знали Божі заповіді і Божі закони. Це дуже важливо. Чого? То, чому? Того, що вважається, ну, в багатьох християнських конфесіях дуже популярним являється так званий вид богослів'я, який називається диспенсаціоналі́зм. І е, цей диспенсаціоналі́зм, е, він поділяє е, біблійну історію спасіння на декілька історичних періодів, у які Бог по-різному відкриває себе людям і по-різному вимагає від людей е, де, е, різну, е, е, різні норми етики та вимог. Ну, е, взагалі, е, то е, трошечки є проблемною така ситуація. Е, якщо, е, наприклад, ми відкриємо м, книгу пророка Ісаї, це е, е, дуже такий, е, на мій погляд, е, е, яскравий приклад того, е, як це не спрацює. Якщо ми відкриваємо е, Ісаю, шістдесят шостий розділ та е, чотирнадцятий вірш, е, там, зокрема, сказано так. Sorry, п'ятнадцятий вірш. Бо ось прийде Господь у огні, а його колесниці, щоб від, е, а його колесниці, мов буря, щоб відплатити жаром гніву свого, е, а погрози свої полум'яним огнем. Тобто Господь прийде у огні. Тобто це день Господень, це Божий суд, це е, явно Опис того, як буде виглядати другий прихід Христа. Далі написано: бо огнем та мечем своїм буде судитись Господь кож... з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. І далі, зокрема, показано, а ті, хто освячується і очищає себе у поганських садках, один по одному всередині їдять м'ясо свиняче, гідоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь. Тобто в нас є такий дуже цікавий факт. Факт того, що пророк Ісая конкретно описує, що той, хто їсть свиняче м'ясо, він загине при другому приході Христа. І тут виникає така е, е, мож, е, дилема, е, пов'язана саме з Божим е, правосуддям. Е, чого? Якщо ми припустимо, що так, євреям заборонялося їсти свине, свиняче м'ясо, а ось ми, е, погані, коли ми прийшли до Бога, християни, нам це дозволяється. То як це буде виглядати? Буде Божий суд, один свиняче м'ясо їсть і спасається, а інший свиняче м'ясо їв і не спасається. І Бог каже: вибачаюсь, sorry, дуже вибачаюсь, але тобі не повезло, бо ти не жив ще у ті часи, коли я дозволив це робити. Це мені пригадує, як, е, яка була, ну, дуже несправедлива ситуація для багатьох в'язнів у Радянському Союзі. Бо, наприклад, о, я не пам'ятаю точно, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була скасована стаття за пропаганду сіонізму. Тобто, а що таке пропаганда сіонізму вважалося у Радянському Союзі? Викладання івриту і вивчання івриту. За викладання івриту могли дати десять років ув'язнення. Тобто, Опинилася така ситуація, що були в Радянському Союзі політичні е, в'язні, які були, е, які були, е, отримали е, тюремні строки за викладання івриту. Потім цю статтю Горбачов відмінив, скасував, та вже можна викладати іврит, а люди сидять у тюрмі за те, що їх посадили в сімдесят дев'ятому, вісімдесятому році, а вже в вісімдесят сьомому можеш вільно викладати іврит, тебе ніхто вже не посадить до тюрми. Я, я саме жив у ті часи, і у нас дуже цікаво було у Київському державному університеті, нам таке зробили оголошення, що е, якщо ви навчаєтесь, я навчався на факультеті фізики, і нам сказали так, я був якраз е, е, представником студентської асоціації факультету при ректораті, тобто я був в ректораті, нам сказали, ви можете брати е, додаткові факультативи е, у різних е, інших факультетах. А мене цікавили мови. І я побачив, що є факультатив, факультатив з їдишу. Ну, їдиш – це єврейська мова ашкеназьких євреїв. А, ну, я трошки чув, як мої ба-, моя бабця, мій дідусь розмовляли цією мовою, але е, їдишу вони нас не навчали. Я з-, мріяв вивчити іврит, ну, але це було недоступно. Ну, і я собі думаю, хоч їдиша вивчу, хоч якась буде в мене рідна мова. Е, пішов туди, а там викладач подивився на всіх нас і каже, ось, е, дивіться, е, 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 давайте е, будемо вивчати з вами, е, всі тут євреї, так. Е, ну, то я вам скажу, дивіться, люди, е, їдиш і іврит одні ті самі е, літери, одна та сама абетка, е, тому е, будемо, я вам просто кажу, що КГБшники, вони не розберуться, е, тому от кажу вам, будемо вивчати з вами іврит, але написано буде їдиш. Оце вже такі послаблення. Я коли це своєму дядькові розказав, то він такі очі каже, о, це зміни, а, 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 а сім років тому посадили би його, та вже сидів би в Мордовії, е, в тих таборах тюремних, де всі дисиденти сиділи. Тобто е, Бог, він так не працює. Бог – це не Горбачов, який...
Не радянська система, яка заборонила, дозволила, дозволила, заборонила.
Е, ну так, <laughs> фактично так. Тому е, от, оце дуже важливо. Е, одразу е, я е, дав таку е, теологічну оцінку о, цьому методові е, дослідження Біблії, коли ми припускаємо, що у Бога е, у різні періоди, періоди часи є різні норми, за якими він буде судити. Тобто в один період часу, коли хтось їсть свиняче м'ясо, то гріх, а вон, а в інший період часу то вже не є гріх, бо стаття нібито карного кодекса, е, е, в лапках я показую, скасована була.
Скасована.
Христос прийшов, перебудова почалась.